Так, привіт. Привіт, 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 наші діточки, дорогесенькі. Ми раді вас бачити з пані Дар'єю на занятті. Сподіваємось, що у вас настрій хороший, ви налаштовані на класне заняття, так? І що ж, ми будемо робити з вами, що, напевно, зараз зарядочку для язичка нашого. Будемо його трошки розминати, щоб ми гарно могли потім розмовляти з вами, правда? Готові? Дітки, ну покажіть свої лайки. Так, Вікуся таку класну шапку зробила. Так, дітки, Веліночка, Тимурчик робили такі класні жабки. Так, Назарчик і Рома показують свої лайки. Супер, що всі налаштовані на заняття, і тому ми будемо розпочинати. Я передаю слово пані Дар'ї.
Дякую. Всім привіт. Давайте всі привітаємося. Як ваші справи? Я сподіваюся, у вас все добре. І ми з вами сьогодні розпочнемо наше заняття <clears throat> із вправ для язичка нашого. Ми сьогодні до когось підемо в гості. Давайте ж будемо обирати, до кого ми сьогодні підемо. Давайте сьогодні буде обирати Тимурчик і Назар.
Давай виберемо якогось мультяжного героя.
Ну, у нас мультяшних я не знаю, мабуть, немає. Є у нас песик, жираф, акула. Тимурчик, кажи.
Можна дракона.
Ось цього?
Угу.
Давайте.
Давай.
Давайте тоді ми. Ми сьогодні познайомимося <clears throat> з нашим новим другом. Це в нас динозаврик, його звати Логозавр. І ось у нас перша вправа буде усмішка бублик.
Звук Р хочеш вимовляй, а за вправи ти берись.
Давайте ми спочатку зробимо усмішка бублик. Для того, щоб зробити вправу цю, нам потрібно без зубок посміхнутися широко, а потім начебто сказати букву О. Угу.
Угу, молодці. Далі продовжуємо. За нашим логозавром. Парканчик, дудочка. Угу. А тепер у нас вправа гойдалка. Ми наш язичок висуваємо з ротика і рухаємося вгору вниз, вгору вниз. Тепер ми так само, як ми тільки що робили з вами гойдалку, тільки тепер її робимо всередині ротика.
Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Якщо в когось не виходить, то ми з вами беремо ватну паличку, ставимо язичок за верхніми зубками і серединку язичка припіднімаємо вгору. Угу, молодці.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Тепер ми так само тримаємо наш грибочок і рухаємо нижньою щелепою вгору вниз. Угу, молодці.
А тепер чистимо наші зубки. Верхні, нижні.
Молодець. Для виконання наступної
Тепер нам потрібно взяти нашу серветку або листочок паперу. Угу.
вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа.
Кладемо на носик.
Готово? А тепер із
Кладемо на носик і з висунутим язичком дмухаємо на нашу серветку.
висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Д-д-д-д-д-д.
Так, а тепер у нас буде ось така вправа. Ми зараз будемо робити звук Д. Для цього нам потрібно, щоб наш язичок стукав ззаду об наші верхні зубки. Ставимо язичок за наші верхні зубки і кажемо звук Д. Д, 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 Д.
Д-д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 .
Добре, молодці. У нашого логозавра ми вже побули. А зараз ми трошечки порухаємося, щоб у нас ще краще пройшло заняття. Зараз нам потрібно, щоб ви всі встали, щоб вам було зручніше рухатися. І сьогодні ми підемо рухатися до хом'ячків. Налаштувалися далі на наше заняття. І зараз ми з вами повторимо ту пісеньку, яку ми вже колись вчили.
Ми її сьогодні будемо робити у швидкому темпі. Давайте нагадаємо, які в нас тут рухи. Плескаємо долоні, клацаємо пальчиками. Там, де дві пари ніжок, ми двома ніжками тупаємо. Потім у нас хлоп по плечу долонькою. Угу. Далі в нас одна пара ніжок, це ми однією ніжкою тупаємо. І знак паузи. Поїхали. Пауза, хлопок. Молодці. Ми з вами сьогодні прямо <laughs> на супершвидкій швидкості були. Так, а тепер нам ще потрібно зробити декілька вправ із нашим язичком. Нам потрібно зараз взяти ватну паличку, і ми зараз будемо наш язичок поїти чаєм. Для цього нам потрібно зробити чашечку. Ми висуваємо наш язичок. Якщо виходить відразу, тоді ми наш кінчик язика і бокові сторони підгинаємо. Якщо ні, то ми беремо ватну паличку, ставимо на серединку нашого язичка і начебто огортаємо цю паличку. Вікуся, все виходить? Угу, молодець. Молодці. А тепер нам потрібно, паличку ми відкладаємо, чашечку ми вже з вами зробили. Ми зараз беремо і з наших серветок робимо кульки. Будемо забивати голи. Беремо з серветки шматочок і складаємо її ось так. Ставимо перед собою і диханням нашим здуваємо.
І потім, як ви закінчите, ви скажете мені обов'язково, скільки голів ви забили. Угу, молодці.
Мабуть, з найулюбленіших вправ. Це ж задоволення.
Так, так. І ще й порахувати, скільки голів забив.
Так, так. Так, Тимурчик вже готовий сказати.
Так, давай, Тимурчик, кажи, вмикай мікрофон.
Я блін, 59 голів забила.
Ого, ого, ти побив власний рекорд, молодець. Чудово. Евелінка, кажи.
Я 60.
Молодець, чудово. Ой, Вікуся. Вікуся, кажи.
20 тисяч голів.
Добре, молодець. Тільки ти ж не жуй паличку, вона не смачна. Так. Хто іще хоче поділитися, скільки голів забив?
Я
Давай. Давай, Ромчик.
20 тисяч голів мільйонів.
Давай, кажи, Рома.
33 гола забив.
Ого, молодець. Чудово, дякую. Бачу, що Назарчик забиває голи. Так. І Вероніка ще.
Назарчик, можеш сказати, скільки ти задув голів? Можеш?
60 голів.
Молодець.
Супер. Вероніка, ти скажеш, скільки забила?
Восемь. 48. Да. Только я не бачу.
48?
Да.
Супер, чудовий результат. Добре.
Евеліночка, кажи, ти щось хотіла ще сказати.
Кажи, кажи, Евеліночка.
Нічого не хочу сказати.
Вона улюблену маску свою одягла. Вікуся, ти щось хочеш сказати? Чи в тебе просто ручка піднята? Добре. Добре, ми зараз тоді з вами будемо ще одну руханку робити. Тоді ми стаємо, готуємося. Ми зараз з вами підемо в гості до єнотика і котика. Так. Добре, молодці. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Все повторили. Назар, кажи, ти ручку підняв?
Мені кажеться, чи ця руханка схожа на танці веселі.
Так, звичайно. Звичайно, щоб вам же ж був гарний настрій на весь день. Так, значить, даю вам домашнє завдання. Вам потрібно намалювати малюнок про те, як ви кудись влітку підете. Або в парк, або на прогулянку, або ще кудись. І вам потрібно буде намалювати малюнок про це, і потім на наступному занятті ви мені розкажете по цьому малюнку, куди ж ви ходили. Угу. Добре. Молодці. Я вам тоді бажаю гарного-гарного дня. Бажаю наступних гарних занять і всім до побачення. І ось тримайте вам сердечко.
Дякуємо, дякуємо, пані Дар'я, за цікавеньке заняття. Діточки, а вам ми з пані Дар'єю бажаємо гарного, яскравого, цікавого, позитивного дня. Так, і залишайтеся з нами, доєднуйтеся до наших занять, і ми вас вже хочемо побачити на наступних заняттях. Скучаємо вже за вами. Па-па, до зустрічі всім!